Від міського голови, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету хочемо привітати вас з цією прекрасною датою, адже сімдесят п'ять – це не просто цифра, це велика мудрість, багато життєвих історій. І судячи із наповненості у вашому будинку, скільки прийшли вас привітати і чуючи від односельчан, то відзивалися про вас дуже добре, адже не просто словом ви підтримували, але і ділом. Тому хочемо сказати велике дякую за вашу діяльність, за вашу активну позицію і побажати вам міцного здоров'я, довгих років життя. Вітаємо вас, бажаємо е, всього найкращого, звичайно, мирного неба і гарно відсвяткувати цей день.
Дякую вам.
Роки.
двадцять два роки він проробив, і він став у вісімдесят п'ятому.
В листопаді місяці.
Шість років це ще, знаєте, так воно роз, ну, розхитувалося, йшло, а тоді раз, дев'яносто перший рік, і птахофабрика стала, і все закрилося, птахофабрика закрилася, і грошей немає, і нічого немає, і ну, все. Важко було. По, по вісім місяців зарплати не не було.
Зарплати не було по двох тисяч.
Да. Але він говорив так, що за мене все збереглося. В окружних селах закривалися е, поштове відділення, поштове відділення, а ми, ну, старалися, старалися.
ФАПи, школи.
І, і каже, і я знаю, що мені ніхто в спину за двадцять два роки не плюне. Все було. Були удачі, були невдачі, все. То я думаю, що в нас сімейні здобутки є, про роботу хай судять другі люди. У нас троє дітей, а ми вважаємо, що шестеро, бо всі мають половинки. У нас п'ятеро внучок гарнесеньких, розумнесеньких, ось з усіх дзвонять до дідушки.
Приєднуюся до вітань е, всього вашого колективу, бо ну, колеги бувшими ж не бувають, правда? Колеги, вони завжди колеги. Приєднуюся до вітань Ігоря Андрійовича, е, всього депутатського корпусу, виконавчого комітету, скромного Острожанського старостинського округу. Бажаю вам е, е, процвітання, е, здоров'я побільше, е, поваги і любові від дітей, онуків і односельчан. Це у вас є і, і багато ви це заслужили, заробили. Бажаю вам так і далі йти по життю під номером е, один, е, да, бути лідером, тому що ну, ми на вас рівняємося, ми пишаємося вами. Да. Не тільки ми, все село, ми ж знаємо це. При доброму здоров'ї, при світлому розумі прожити е, ще багато-багато років. На сотий ювілей ми обов'язково ще раз прийдемо. Е, І будемо раді бачити і всіх ваших колег знову. І всього вам самого-самого найкращого, вам і вашій дружині, і сім'ї, і родині. Мирного неба, всього-всього.
Дякую.
Все, будемо ще раз цілуватися.
От любима.
Я з Миколою Федоровичем пропрацювала під його чітким керівництвом десять років, була секретарем сільської ради. Я, наприклад, не жалкую, що я працювала під керівництвом Миколи Федоровича.
Діло в тому, що так фабрика розвалилася, немає, бухгалтерія валиться, вона в бухгалтерії. Секретар сільської ради виїжджає в Київ, бухгалтер виїжджає в Умань. Тут ці весіля, похорони, треба, щоб був язик підв'язаний цього. Йдіть, будь ласка, в сільську раду на роботу. Ні, я подумаю, Гвоздяцький не піде. Кав піде.
Тарасенко був.
І вона пішла.
І слава Богу.
Прийшла, не жаліє.
Не жалію, да.
Валя,
У нас оце наш колектив весь, який ми працювали, ми прийшли, землемір був.
нема землеміра. А можете ви землеміром мене взяти? Каву дважди два знаєш?
Знаю.
А чого ж не знаю, табличку знаю. Знаєш поміряти, метровка є, знаю.
Ні.
Приходь, візьмемо землеміром.
Бачите, то ви були справжнім наставником і перекваліфікували всіх.
Да. Да, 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 да. Мені з Федоровичем було працювати хорошо, тому що він уже стільки років працював у сільській раді. От, я, в принципі, теж була, ну, якби, у, у цьому котлі, тому що була і, і депутатом, і в жіночій раді секретарем.
І депутатом, і...
Оскільки була я головним медлікарем, потім трохи приболіла, пішла друга спеціальність, коротше, отримала, сиділа в бухгалтерії, Федорович мене. І я так, ну як, хочу сказати про нього, що ну, він ніколи, ну, він може там щось і на людей, але на нього не обіжалися, тому що він, ну, справедливо казав там, він старався отак все тут на місці вирішити, щоб не було цих скандалів. Так само я в нього вчилась так само. Визивали серед ночі, йду з чоловіком, від, <laughs> від забором чоловік стоїть, бо я боюся, люди там сваряться, думаю, зараз ще мене там чимось приб'ють. Але отак, ну, старалась так само, щоб не було без, без всяких ексцесів, щоб не було і так без скандалів, і, і люди так, мені здається, його розуміли, і е, мені здається, що як, якби був поганою людиною, напевно, б сьогодні ніхто не прийшов вітати.
Ну, скандалів ніяких не було.
А так сьогодні в нас ось всі поприходили, і наш фельдшер, і наш головний енергетик, і всі, котрі працювали з Федоровичем, ми всі
Міша за
Приблизно віку за
прийшли, да, приблизно віку, да.
ФАПом був.
Ну, ми хай трошки молодші на кілька років,
То ми.
Да, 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 да.
<laughs> десяток років, але ми все одно разом і дякуємо йому, прийшли привітати Федоровича. І дай Бог вам, Федорович, здоров'я, щоб ви ще могли, як раніше,
Будем, будем, будем жити, не помрем.
як раніше, жартувати з нами.
От.
Хай успіх буде поруч кожну мить, і світ відкриє свої таємниці.
Бачите.
У кожній справі хай завжди щастить, нехай усе задумане здійсниться. А ми бажаємо вам, по-перше, здоров'я, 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 а всім нам миру і перемоги.
Да, да.
Вітаємо вас від щирої душі, так як я е, до вас прийшла вже пізніше. От. Ну, ви в нас був як батько.
Да.
Ми до вас ніяк не зверталися, тільки або шеф Федорович і все.
О, Шеф Федорович.
Шеф Федорович і все. Да. А запам'ятовується е, все дуже я- ярке таке, все приятне, ніколи ніяких сварок не було. Так що, Федорович, з вами було працювати саме найкраще. Я вже теж немалий е, срок пройшла життя, але з вами було саме найлегше і саме найкраще.
Дякую, дякую.
Ми в сімдесятому році одружилися, це п'ятдесят два роки вже минуло в червні місяці, і буде п'ятдесят третій вже йде. Ми спочатку заочно обоє вчилися, я закінчила педагогічний, а він закінчив сільськогосподарський, О, а тоді дітки,
Та й все вже, та й попали.
Трохи поохороняємо там хлопчики
а тоді внуки. Ну, постійно на, на таких роботах, знаєте, від дзвінка до дзвінка я учитель, а тоді директором школи п'ятнадцять років майже, і, і він оце все. Але, слава Богу, вийшли на пенсію і все.
Хорошо все склалося.
Маємо троє діток, два сини і доньку, і п'ять внучок. Старша внучка в нас лікар теж, м, онколог.
Не буду хвалитися.
Друга там по економіці, третя ще вчиться. Зараз син наш там, де треба бути йому, в Збройних силах.
Ваша фотографія.
Зараз син, да.
То це, знаєте, то це знаєте, де ця фотографія?
Через це сьогодні такий ювілей, до батька не можуть приїхати, понімаєте як? Не можуть приїхати.
Ми ж тут не жили, це житлове ліс ще жили, на Кочурах жили.
А скажіть, яким був Микола Федорович чоловік?
М.
Ну, який він чоловік?
Оце така зустріч цього, це, це.
Сім'янином. <laughs> Ну, якщо ми маємо хату, якщо маємо троє дітей, хороший сім'янин.
Людей треба любити просто. І все. І поважати людину, чи стару, чи малу. А навчив мене цього покійний Денис Григорович Сарана, був парторгом, а я був головою профкому. А він сказав: Микола Федорович, оце йде таке, а ти на нього живи. Щоб воно знало, щоб росло, людина росте, щоб вона знала, поважала старших. Бо ти вже його поважаєш. І отак. І до цих пір в мене воно в привичці.